Добрий ранок, шановні брати та сестри. Сьогодні ми порозмірковуємо над подією, описаною в Діях 16:22. І юрба напала на них, а воєводи, подерши на них одяг, наказали бити їх палицями. Апостол Павло разом із новим співпрацівником Силою прибули до Филипів, де вони проповідували Євангеліє і побачили плоди своєї праці. Однією з перших, хто прийняв Слово Боже, була Лідія, продавчиня, як написано. Господь відкрив її серце, аби сприймати те, що говорив Павло. Її віра стала благословінням не лише для неї, але й для всього її дому. Однак після цього відбувся інцидент, який показує, що служіння апостолів часто стикалося з духовними атаками. Їх переслідувала рабиня, яка мала дух віщування, вигукуючи, що вони раби Бога Всевишнього. Це тривало багато днів, поки Павло, зневірившись, звернувся до неї і сказав духам: «Наказую тобі ім'ям Ісуса Христа, вийди з неї». І дух негайно вийшов. Цей сеанс екзорцизму став причиною для арешту Павла і Сили. Це стало яскравим прикладом того, що завжди є прямий зв'язок між вигнанням бісів і гонінням на церкву. Коли вірні, використовуючи силу Божу, руйнують царство сатани, диявол реагує через гоніння. Тому гоніння є не лише випробуванням, але й підтвердженням того, що Божа робота йде вперед і сатана втрачає свою владу. Нехай цей приклад зміцнить нас у вірі, коли ми стикаємось з випробуванням й опором, бо це свідчить про те, що ми боремось на правильному боці. І як Павло і Сила продовжували своє служіння, так і ми повинні йти вперед, знаючи, що Бог є нашим захисником. Амінь.